Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Отож, сьогодні буду актуальні новини оглядати, про що мова. Хочу подивитись на зустріч Байдена і Сі Цзіньпіна, яка відбудеться 15 числа. Відповідно, сьогодні вже офіційно анонсував Білий дім. Ну, давайте подивимось. Ну, офіційна частина мене мало цікавить, то ми все і так почуємо, дізнаємось. Мене цікавить частина неофіційна і що з того буде Україні. Ну що, поїхали? Як то кажуть, сідайте зручніше, ми починаємо. Добре. Отже, скажіть мені, будь ласка, про що будуть говорити Байден із Сі Цзіньпіном за закритими дверима? Хай скажуть руни правду. Маннас. Так, довертаю, Кано перевернута. Дві руни потяглося. Ну, добре, що ми маємо? Пуста руна і Тейвас. Добре. Дагас. Єра. Турісас. І що по фіналу? По фіналу Інгус. Дуже й дуже цікаво. Зараз хвилинку. Угу. Добре, що ми маємо? Маннас, Кано перевернута, пуста руна, Тейвас, Дагас, Єра, Турісас, Інгус. Ну, як видно, да, багато агресивних рун, ось відповідно, так. Ясно, що військові питання, те, що з війною пов'язано, зокрема і нашою, вони будуть там обговорювати. Ну, це я відразу скажу. Ну, давайте про все по порядку. <clears throat> Отож, Маннас. В даному випадку це позначка, знаєте, скажіть, я скажу, позначка влади. Позначка влади. Тобто, ну, відповідно, лідери двох найпотужніших держав у світі зійшлись, да? Зустрілись. От. Відповідно, от будуть вирішувати, хто ж все-таки з них самий-самий, да, якби, за те мова. Але тут інший аспект іде. Це ось Маннас і Кано перевернута. Обман іде. І сумні новини для певної влади. І це, як мені бачиться, мова про Росію. Да. І схоже, що Китай Росію трошки прокине. Ну, в принципі, те, що і раніше руни показували, не секрет. Да? Проте й будуть домовлятись. Проте й будуть домовлятись, що от обман певний йде, да? Сумні новини для когось, да? Це все сюди. Ну, до речі, приховання інформації, певно, ясно, секретність, таємність, оце оце. Ну, для рун то таємності немає. Це <laughs> для людей, відповідно, буде таємність. Далі, ну, пуста руна.
Теж певне прикриття інформації. Ну, а з іншого боку, це і про вищі сили в тому числі. Ну, знаєте, якби в тому контексті, що мала ця зустріч відбутись, да? Тобто <laughs> тут і вищі сили якби до цієї зустрічі підштовхували обидві сторони. Далі, Тейвас. Ну да, там за закритими дверима буде певна перепалка, так би мовити, ось. Тому що Тейвас, ну це певна конфліктна ситуація. Хай добре, хай не на повишених тонах, ну все-таки політики такого рангу, але перепалка там буде, саме в дипломатичному плані, однозначно. Мало того, це розмови про зброю, зокрема. Да, однозначно. А в контексті того, що тут згадуємо Росія, а тут ось обман, а тут зброя йде. І про що ж це буде мова, правда? Ну, якщо так, якщо підсумувати, тобто Штати будуть... Ну добре, давайте до кінця, а потім вже підсумую. Далі, ось падає трансформація ситуації. Знов таки, певні активні дії будуть на те спрямовані, щоб зробити трансформацію ситуації. Під чим? Та ось по владі, ну, по-перше, розібратись то ж таки топ-1 у світі, да? Ну, це відповідно вони розберуться. А по-друге, щоб щодо Росії розібратись, якраз допомоги Китая Росії. Ось іде зброя, ось падає трансформація ситуації, Єра, завершення циклу. До речі, циклу чого? Циклу обману, по-перше, нібито Китай там не допомагає Росії. Ага, не допомагає. Точніше як, напряму не допомагає. Допомагає через треті країни. Давайте так скажемо. Ну так от, завершення цього циклу, так би мовити, маскараду, всі все чудово розуміють, відповідно. З одного боку. А з другого боку, щоб ось, взагалі, це мова про суперечку саме між Штатами і Китаєм. Зокрема, ага, Тайвань, згадуємо Тайвань. Тобто, щоб там якісь крапки поставити також, тим чи іншим чином. Ось, Турісас, теж, це про агресію, до речі, це агресію. Ну, це одна із рун, яка може бойові дії позначати. І от тут і про те й мова, щоб Єра і Тейвас, Єра і Турісас, тобто, щоб завершилися ці посягання військові саме. Воно, до речі, під пустою руною, тобто це те, що ще висить в повітрі. Ще заяви будуть, розмови, рішення якісь не прийняті і так далі. Воно ще висить в повітрі. По фіналу все-таки Інгус. Тобто, мають домовитись. Ну, Інгус, було приємне завершення ситуації. Інгус – це добробут, знаєте, достаток. Тобто, обидві сторони знайдуть компроміс, підуть на компроміс і домовляться так, щоб обом було добре. Ось і все. Якщо взяти в плані війни і військових дій, ну, Китай прокине Росію все-таки зі зброєю, да, по фіналу. Але, схоже, отримає якийсь то, знаєте, як це, ярлик на Тайвань. Схоже, що так. А я казав, що заяви Байдена, що вони в разі чого вступляться за Тайвань, не вступляться. От-от воно до того і йде.
От воно до того йде. Тобто Китай виторгує собі отакі от плюшки. Угу. Ну, в принципі, нам, ну, при всій повазі до Тайваню, да, нам якби свою б війну виграти, так? Якби, зрозуміло. Те, що припинення поставок зброї для Росії, дуже і дуже, по-моєму, хороші новини. От про те й говоритимемо. По фіналу ось точно домовляться. До речі, це як, ну, інгуси, як і економічні питання, да, про добробут також будуть говорити, про економіку, зокрема, в тому числі. Не лише якби військові питання. Але військове тут прям аж номер один, знаєте. Ну, гаразд, гаразд. Хай там між собою розберуться, хто там номер один держава, так? І головне, щоб з Росією розібрались в тому числі. Як Китай кине Росію, то печально їм стане. Ну, а Тайвань, ну що ж. Сподіваюсь, що і там для них завершиться все позитивно. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Добре, це ми подивились. Ну давайте, власне, що з того Україні. Зрозуміло, що певні рішення, ну, ясно, що навряд чи Китай прям почне різко підтримувати Україну, це маловірогідно, да? А от те, що США там щось нам підкине цікавенького, дідусь Джо, то дуже навіть може бути. Ну, давайте запитаємо. Так, добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а що оця от зустріч Сі Цзіньпіна із Байденом, яка ось 15 числа відбудеться, що вона принесе Україні? Я скажу руни правду. Евас. Перт, ну, відповідно, довертаю, тут уж перевернутий. Пуста руна. Ну і що, поясніть, будь ласка. Ейвас. Райда перевернута. Так. Тейвас. Кана перевернута. Ну і що все-таки по фіналу? Ото перевернутий. Ну таке, багато перевернутих рун, тобто прям чогось надзвичайного чекати не варто, але є й цікаві моменти. Ну добре, про них і поговоримо. <clears throat> Що ми тут маємо? Евас, да, Перт перевернутий, пуста руна, далі, Ейвас, так, Райда перевернута, Тейвас, Беркана перевернута, Ото перевернутий. Ну, я ж кажу, прям чудес якби чекати не варто, але будуть позитивні моменти. Ну ось, Евас прямий. Відкриття нових можливостей відразу. Тобто відкриття нових можливостей яких? Схоже, що США після того, як вони там домовляться з Китаєм, зрозуміють, що в принципі вони нам зможуть дати більше зброї. Ну, тому що зрозуміють, що найближчі роки, принаймні, із Китаєм воювати не доведеться. Да? Хочуть вони це питання по Тайваню все-таки якось мирно вирішити. Ну, ось як мені бачиться. Тобто ось відразу відкриття можливостей йде. Але тим не менше. Ну, це певне, Відкриття можливостей, а це певний обмежений ресурс, якби йде. Тобто, це знов таки чекати, що... і мало то таємниця. Тобто, чекати, що нам прям... А це, до речі, якась пропозиція може бути таємна. Щось таке. Цікаво. Ну, тому що ось відразу це таємниця точно, дві руни підряд, певна інформація прикривається, не все показують. Є тут щось таке цікаве. Да, вищі сили за Україну, за українців, якби знов-таки, знову випадає ця руна, да? Тобто події будуть важливі, однозначно. Ну і якби під проводом вищих сил, якщо так. Мало то відбутись, так? Ну, відповідно, тут інформацію прикривають. Щодо ресурсу, да, певний обмежений ресурс є, тобто я ж кажу, що США вирішать прям всі свої склади опустошити і все віддати нам, ні. Але певні рішення цікаві будуть прийняті. Далі, Ейвас. Ну, певні труднощі, все рівно, якщо так. Але, до речі, це і ПВО. Ну, ПВО ясно, тобто підсилення ПВО, да, точно буде. По результатам тої зустрічі отримаємо щось таке цікавеньке. Але й певні труднощі. З чим пов'язані? Да, ось райдо перевернута. Ну, рух на фронті, зокрема, в тому числі. Тобто, знаєте, як ми вам зброю дамо, але о, там, мов, сильно Росію не нищить в такому плані. Ну і знов таки обмеження щодо того, щоб не бити по території Росії. Знов таки. Крим сюди не входить, Крим то Україна. Донбас і подавно, про те навіть мови не йде. Ось. Ну, там таке. Якби ось у нас ніби якісь можливості відкриваються, але сказати, що прям всі, та не всі. І райдо перевернута це також, знаєте, певне роздоріжжя. Типу, виглядає так, ніби нам дають варіанти, можливо, ну тобто нам дають вибір, певні можливості, як вийти, відповідно, ось з цього роздоріжжя. Якийсь нам правильний вектор показують з одного боку, а з другого боку, ну ніби як і примушують до чогось. Тобто, ну таке, цікаво, неоднозначно тут. Далі, Тейвас. Ну ось поставки зброї, ось, власне, сама зброя, да. Добре. Але райдо перевернутий, перт перевернутий. Тобто, таємно і не так багато. Тейвас це, до речі, те, що якраз що ми всі дуже хочемо. <laughs> Атакамси на 300 кілометрів і так далі. Тобто, дають таємно і дають не так багато. Тобто, там не тисячі штук, ні разу, і навіть не сотні. Ось, мало того, райдо перевернута. Йтиме воно відносно довго. Відносно. Руна все рівно доволі швидка, хоч і перевернута. Тобто це, знаєте, не, ну як це, не про роки, що називається мова, давайте так скажемо. Я якихось дат не буду називати, але це відносно швидко. Відносно.
Ну, зброя, ясно. Тобто певну зброю воно нам принесе, певну номенклатуру. Але знов таки прям див очікувати не варто. Ну, на жаль, хотілося б порадувати, що прям США нам там половину своїх складів віддадуть. Ну, тоді б Росії точно капець би дуже швидко настав. Ну, на жаль. Далі, Беркана перевернута. Все рівно певна деградація йде. Ну, до речі, по зброї, знов таки, ну це обмеження. Тобто не в тому плані, що обмеження поставок. Ну, поставок, до речі, теж, в плані того, що кількість не така велика. Обмеження в плані, ну, що не бийте по Росії, да, і так далі. Що не ми вам даємо, ну от по Росії не бийте, отак. <clears throat> Ну, під пустою руною. Тобто це щось таке, що ще питання, певно, висить в повітрі. Рішення не прийняті, відповідно, якісь слова не сказані, от про це мова. Це те ще майбутнє, яке може помінятися. Ну, сподіваємося, що в кращий бік все-таки. Далі, по фіналу Отал перевернутий. Ну, руна влади якби перевернута. Ну, таке. Ну, руна влади перевернута, в принципі, про що мова? Ну, про зміну влади, якщо так. Відповідно, партнери там заявляють, що не тиснуть щодо виборів. Ну, да, звичайно, не тиснуть. Ну, що це? Деградація влади, да, іде якби. Ну, це партнери, відповідно, про те кажуть. Ну, що це? Корупція і не лише. І там стадіони, барабани і так далі. Замість того, щоб підтримувати ЗСУ і свій, відповідно, свій оборонпром розвивати. Це один нюанс, а другий нюанс, ну, натяк на вибори. Ну, а що ж це ще таке? Ось Ейваз і Перт, ой, боже, Перт. Ейваз і Отал перевернутий. Ну, труднощі для влади. Тут саме не для країни, а саме як для влади, да? Відповідно, прикрутять їм гайки, що давайте робіть те, що ми домовились, от. Потім будуть вам поставки зброї в такому плані. Ну, ось так от. Ось так от. Ну, позитивні моменти є, тобто це все рівно. Ось можливості певні нам відкриваються. Номенклатура якась, хоч і таємно, хоч і небагато, цікава, приїде, однозначно. Ну і владу нашу, схоже, трошки, знаєте, струснуть, щоб привести якби до тями, да? Ну, скажу так. Ну, не так погано. Хотілося б краще, да, побачити тут і Перт прямий, і Феху, щоб це ще все десь поряд з Тейвазом було, щоб взагалі чудові поставки зброї означало, але, на жаль. Ну, добре, в принципі, не так погано, результат буде, результат, в принципі, позитивний також. Не подобається мені, звичайно, що тут певний тиск є. Оце от, зокрема. Тобто, ніби нам дають певні варіанти, ось, але в той же час заганяють якийсь конкретний варіант. Да? Оце мені не зовсім подобається. Ну, а загалом, там, якби дзвіночок для влади, поставки зброї і так далі, то все добре. Добре, на цьому буду завершувати. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить.